Чого ти ореш? Опа! Вітаю всіх шанувальників відьмачків на своєму каналі. Якщо тобі раптом стало цікаво, що є спільного, а чого немає між книгами Анджея Сапковського та серіалом від Netflix про Геральда із Гондора. Ой, не та історія, то ти потрапив на правильне відео. Без згадування відеогри тут не обійдеться. Тому заварюй чай або що ти там більше полюбляєш, а ми починаємо. Фак. Розпочнімо з біловолосого вовка, м'ясника з Блавікену, Равікса з Чотиророга, або просто мене ну, Звати Геральт із Рівного, я відьмак. А саме з його зовнішнього вигляду, Геральт описаний в книгах як високий, худорлявий, стрункий, неприродно блідий, молодий не старий чоловік з цілком сивим, як молоко волоссям, а на лобі обмотаний шкіряною пов'язкою та має жовті фосфоренційні очі з вертикальними зіницями. В серіалі ж на зазначений зовнішній вигляд поставили просто великий. Тому що ні пов'язки навколо лоба, ні худерлявого Геральда в обдертих лахматтях ми не побачили. Мені ж не одному здається, що брати на головну роль величезного і накачаного Генрі Кавіла було поганою ідеєю, адже в книгах відьмак більшість свого часу проводить в подорожах по світу, не маючи навіть нормальних прийомів їжі. Тому і логічно, що він буде і із грязними нігтиками. Але не в серіалі. Також ще однією великою різницею між серіальним відьмачком та фентезійним твором є те, що в першому Геральт з невідомої причини носить тільки один меч за спиною. Хоча навіть сам Сапковський на початку своєї саги писав, що Геральт із Рівії користується двома мечами: сталевим та срібним. Сталевий меч зроблений проти людей, а срібний проти чудовиськ. Обидва своїх клинка відьмак отримав після навчання в Каер-Моргені. Проте це також і міф, або скоріше неточність, адже відьмак у книгах використовує Іноді сталь проти істот, оскільки для деяких хижаків смертельне що одне, що інше. До речі, ви знали, що Netflix не є єдиними, які екранізували відьмачка. Що? Так, так, ще у далекому 2002 році це зробили поляки, який складається з 13 серій. І тут вже прям відчувається каноніще. Ось гляньте на обидва відьмака. Який вам більше подобається? Мені ніякий. Такої самої думки і Анджей Сапковський, якому не зайшла екранізація 2002 року. року. А ось що не зайшло вже фанатам, так це головні героїні відьмацького всесвіту. Тріс Мерігольд, яка здобула свою популярність завдяки відеогрі від CD Projekt Red. Тому що саме тут розробники надали їй чи не найбільше екранного часу. Адже нагадую, що у книзі Тріс, на відміну від Єн, була не настільки помітною персоною, а у Романах Сапковського вона грала лише другорядну роль. У книзі автор зображає її як світлошкіру чарівницю з розкішним каштановим волоссям і зеленими очима. Під час однієї з битв вона здобула потворний шрам на грудях. Це і неодмінно позначається на її виборі одягу. Чарівниця дала собі слово ніколи не одягати сукні з глибоким вирізом на грудях. Тріс у серіалі не схожа на книжкову чи ігрову. Це не та чарівниця, яку ми собі уявляли у романах. У неї інший колір волосся, шкіри та очей. Це далекий від канону образ, який спричинив негативну реакцію фанатів. Склалося враження, що автори додали її заради галочки, проте вже в другому сезоні дівчина стане куди канонічніше. Схоже на те, що автори серіалу зрозуміли свою помилку і все захотіли виправити, але осадочок, то невеличкий. Ки лишився особисто. Я б хотів бачити в ролі тріс Ніколь Кідман. Що ні? Або ж Джесіку Честейн також не підходить. Зрозуміло, все з вами. Напишіть краще в коментарях, хто б краще підійшов на роль Тріс Меріголь. Цікаво почитати ваші варіанти. Фак. Єніфер з Венгерберга на телеекранах чарівниця виглядає недостатньо жахливо. У Ані Чалорти, яка зіграла Єн у серіалі, м'якіші риси обличчя та теплий відтінок шкіри, тоді як у книгах Єн постає з блідою шкірою. Також у серіалі вона зображена як ідеальна жінка, дуже красива та без недоліків. І ви не подумайте, що я дориваюся просто так. Ні. Все тому, що у книгах її зовнішність не можна назвати ідеальною. Там добре описані її переваги та недоліки. Вона по-своєму приваблива, але зовсім. Невелика красуня. Саме так охарактеризував її відьмак під час першої зустрічі. Далі він описав її риси обличчя як не зовсім відповідні стереотипним стандартам краси. Її ніс трохи довгий, губи вузенькі, підборіддя занадто сильно опущене, а брови трохи нерівні. А ще її плече трохи вище за інше. Пережиток минулого, коли до трансформації вона була горбатою. Фак сірі. <ква> Ой, щось трошки перестарався з голосом. То була не дріада, і це був не ельф, не сельфіда і не Хобіт. То була найлюдяніша з маленьких дівчаток. Навіть на території Брокілона у місті найменш сприятливому для такої істоти. Саме так описував Геральт у книзі біловолосу дівчинку. Але у випадку з сірілою тут хоча би витримали канон, і попелясто сіре волосся, і блискучі зелені очі показали. Питань немає. В другому ж сезоні вона та, якою і уявляли всі фанати книг і відеоігр. Обідраний одяг, хаотична зачіска і ось цей її пронизливий вовчий погляд. Ух, Фак. Юліан Альфред Панкрац Вікон де Латенхоф, відомий як любисток, не Лютик. Запам'ятайте це, хто плутає. Мабуть, це найулюбленіший персонаж в книгах про відьмака. Мій так точно. Адже хто, як не він, буде підкалувати кожного разу своїми жартами, своєю необережністю та й просто дарувати нам гарні пісні, які, до речі, вже просто нудить актора Джої Бетті. Адже. Карбована монета дійсно потужно розійшлася інтернетом, але зараз не про це. У книгах у нього було світле волосся в іграх каштанове, а в серіалі світло каштанове. А ось колір очей скрізь той самий, це блакитний. Через плутанину у перекладі у любистка скрізь різні імена. У книгах його звуть Яскар, що переклад з польського на українську означає любисто, квітка з жовтими попелюстками. А от коли романи переклали англійською, то любистка помилково назвали Кульбаба. Такий ось прикол. Автори серіалу вирішили не паритися з перекладом та залишили йому оригінальне ім'я. У серіалі любисток представлений без свого знакового капелюха. Хоча і в другому сезоні капелюх йому таки добавили. Але знову ж таки, чому вже в другому сезоні? Чому не одразу в першому? Забули видати капелюха про туп сценарії. І це ще нічого не говорив за темношкірих ельфів, форму нільгарців, нехарактерного ескеля і так далі. Як ми зрозуміли, схожість серіальних головних героїв з книгою нібито і є. Навіть видно, що ну, намагалися повторити оригінал. Та все ж є і маленьке але хоча не маленьке воно, це я ще не почав порівнювати сюжет серіалу з книгою. Тому давайте mm -hmm. почнемо. Фак. Якщо брати до уваги перший сезон, то основна лінія загалом збігається, хоча деталі серйозно розрізняються у книзі: Геральт і Стригобор знайомі один з одним. Більше того, з'ясовується, що при останній зустрічі маг нагло обманув відьмака і не виплатив нагороду за виконане замовлення. У серіалі з їхнього діалогу також зникає весь політичний контекст про те, що Ренфрі хотіла вбити її мачуха через те, що дівчинка головна претендентка на владу після свого батька. Про це до речі, Геральт здогадується сам, тим не менш. Події і в книзі, і в серіалі призводять до знаменитого монологу відьмака про те, що з будь-яких двох варіантів він не обере жодного. Що там із еніфер в першому сезоні більша частина часу виділена для розкриття самої героїні, яка не була детально описана у книгах. З'ясовується, що вона народилася Гарбунією і її викуповує з сім'ї Тісая Девріє, яка очолює магічну школу Аретузу. Під час навчання Єніфер намагається накласти на себе руки, що також згадується в книгах. Після цього Тісая починає приділяти їй більше увагу ніж решті учениць. Фак. А де ж битва зі стригою. Вони стріс досліджують замок, де ховається чудовисько. І дізнається, що закляття наклав начальник королівської варти. Це частково збігається з книгою, де винуватцем виявляється один із придворних. У фінальній третині епізоду Геральт, прийшовши до замку для битви зі стригою, нарешті отримує благословення фольтесту. У книзі перед початком бою Острид намагається підкупити відьмака, щоб той залишив усе як є. Але Геральт використовує лиходія як приманку. У серіалі ж винуватець одразу опиняється у ролі жертви фак історію з їжаком в серіалі на диво обіграли набагато краще. Якщо в оповіданні він дуже довго розмовляє з каланте та її оточенням, намагаючись відстояти своє право на павету, і, врешті-решт, показує обличчя сам, то тут з нього одразу ж скидають шолом і зав'язується бійка. Всю історію з призначенням та правом несподіванки обговорюють після фак. Геральт і любисток рибалять разом і випадково знаходять Джина. У серіалі Геральт самостійно і спеціально шукає Джина, а також недружелюбно поводиться з Бардом, який намагається завести розмову. Також різниця і зображення Джина у книзі герої можуть його побачити, а в серіалі він незримий дух. Fuck. Останній епізод, і тут також багато чого намудрили сценаристи. Справа в тому, що Відьмак та Цірі вперше бачать один одного в оповіданні меч призначення, події якого розвиваються в Брокілоні. Він рятує її по дорозі, і разом вони потрапляють у загадковий ліс, де Ейнт не всіма силами намагається переконати цірі стати дріадою. Там же Геральт розуміє, що дівчинка його дитя призначення. Однак наприкінці оповідання, незважаючи на умовлення Мишевура, він відвертається від своєї долі, відмовляючись забирати дівчинку. Шоу, як ми знаємо, Сірі побувала в Брокелоні поодинці, і Геральт її там зрозуміло не зустрів. Вона взагалі вперше бачить відьмака наприкінці останньої серії, але одразу впізнає його. Незважаючи на однаковий підсумок, серіальна предісторія героїв позбавлена глибини оригіналу. В оповіданні Геральт двічі відмовляється від свого призначення і приймає неминуче лише побачивши дівчинку будинку. Фак. <плес> Взагалі-то весь другий сезон це одна суцільна вигадка. Автори тут настільки вже відійшли від канону, що вже голова плавиться в сюжетних поворотів. Серіал вже можна було б вимикати на сцені, де в Каер Морхан заходять посторонні жінки по бажанню Ескеля. Варто нагадати, в книгах чітко написано, що відьмацьке логовище було афігеть, як добре заховано. І жодна душа навіть не знала, де знаходиться Каер Морхан. Ну, за винятком Тріс Мерігольд, звичайно ж. Як таку красуні не впустити? А Ескель взагалі. Помер від рук Геральта. У свою чергу книжковий Ескель пережив події саги, а лісовик згадувався на сторінках романів лише один раз і особливо не фігурував. Fuck. Ще одне нововведення сценаристів це зла сутність на ім'я Волет Мейр, що поглинає розпач людей. За сюжетом серіалу, колись відьмаки ув'язнили її в хаті, але зараз сутність знову набула сили. Єніфер, Френгілія та Францеска підпадають під вплив Волет Мейр. І їхні дії в сезоні диктуються нею. В книгах цієї Баби Єги взагалі немає, і тут якась дичка повна, тому що у відьмацькому всесвіті існує багато монстрів. Навіщо було вигадувати велосипед? Я не розумію. Fuck. Майже не забув, що на початку другого сезону серіал вже показав свою канонічність, коли Геральт прийшов не один до Нівелону, а разом з Цірі. Але до самого Нівелону питань немає. Я вважаю його ідеально зробленим. Саме таким я його і уявляв, читаючи книгу. Фак. Ельфів також вирішили трішечки змінити. Ну окей, цей момент вже пропустимо. Книжкова францеска стала членом капітулу чарівників після битви при Содені і не подорожувала з родичами в лісах. А все, що вона робила, це плив. Ла всі інтриги під носом у інших магів, а потім, взагалі, сама вступила в змову з імператором Емгіром. Наприкінці сезону вона народжує першого за багато років чистокровного ельфа. У книгах у її народу не було настільки серйозних проблем із потомством. Двоє ельфів могли народити чистокровне дитя, але їм треба було зачати дитину на перші десятиліття життя матері. Також у серіалі Францеска стає подругою Фрінгілії, чарівниця очолює центру і вкриває там усіх ельфів, сподіваючись переконати її воювати на боці. Нільфгарда. нічого подібного у книгах не було. Центрою керував Меноко Егорн, один з головних фельдмаршалів Емгіра, а саме його місто було майже повністю зруйноване. Щодо книжкової фрінгілії, то вона була третьорядним персонажем, який вперше з'явився лише в п'ятому романі Хрещення вогнем. Нагадую, що другий сезон знімали по книзі кров ельфів, тобто третьої частини. Fuck. Дякую, що хочу другому сезоні. Повернули Капелюха Любистку, який, до речі, також Зазнав змін у сюжеті. У книзі Любисток не потрапляв до в'язниці. А Рієнс піймав барда не в порту, а в Борделі. У цій серії дебютує Рієнс. У серіалі він представлений звичайним мисливцем за головами, який погоджується знайти цірі заради помилування. У книзі він виступав за взятим прихильником свого наймача Вільгефорца. У серіалі його завербувала. До речі, особиста помічниця чарівника Лідія. У наступних серіях автори показали, як на їхню думку, вона була понівечена. У цій серії є і канонічний момент. Єн врятувала любистика від рієнса, але оскільки вона не мала сил, вона здолала лиходія хитрістю, прикинувшись п'яною дружиною Барда у крови ельфів, вона просто пальнула в нього вогнем. Фак в шостій серії Геральт використав цір як приманку, хоча в книгах він і подібного не робив. Fuck. У сьомій серії Єн так зовсім захотіла відвести цірі до баби Яги, щоб перша повернула собі магічну силу. Fuck. А у восьмому епізоді щось зовсім вже перемудрили. Волод Мейер вирушає в інший світ і стає одним із вершників дикого полювання. Після цього Геральт віддає цірі на навчання Єніфер, де вони вирушають до Аретузи, як і в час погорди. А це все. Закінчується відео. Цитатою Джо Аберкромбі, який є колегою Сапковського. Життя, по суті, повне лайно. Краще всього, щоб ваші очі Ковання були низькими. Може бути, ви будете приємно здивовані.